Напевно, помітили, що ми любимо представляти вам молодих артистів, тих, чий життєвий творчий шлях лише розпочинається. І це не випадково, тому що початок – це завжди інтрига, причому дуже цікава. Я хочу представити Ірину Крапівіну, яка дійсно належить до дебютантів, чий дебют відбувся недавно, і, я думаю, її творчість розвивається досить бурхливо. Іра, я тебе вітаю в програмі «Тиндринди».
Добрий день.
І моє перше питання буде дуже простим. От скажи, от мені важко уявити себе на місці молодого артиста, який входить в цей широкий світ мистецтва. Як ти його бачиш от очима молодої співачки, людини, яка лише придивляється, лише шукає свою власну нішу, яка сама визначає свій естетичний напрямок руху? Розкажи про це.
Це дуже важка професія, це дуже важка робота. І коли я вже стану на якусь доріжку, то я вже зможу сказати, що я бачу. А зараз я тільки розпочинаю.
Як ти думаєш, чи потрібно молодому артисту думати спочатку все-таки про те, щоб оволодіти професійним рівнем, а вже потім думати про те, що шоу-бізнес – це дійсно машина, яка може продати твоє мистецтво? Тобто твоє ставлення до цих питань.
Шоу-бізнесу в Україні немає.
Тобто у нас ще не навчилися продавати пісні.
<laughs> Ні. А професіоналів вони є, але деяких ми не бачимо. Вони не на сцені, вони не в консерваторіях чи в училищах. Вони, мабуть, чи вдома, чи десь ще, тому що їх не визнають, не визнають гарних людей.
От ти дуже цікаве питання зачепила. Що значить, хто не визнає? Невже от народ, люди не визнають? Хто не визнає?
Є така поговорка на російській мові: «Кто платит, тот заказує музику».
Яку ж музику замовляють саме у нас в Україні, на твою думку?
На жаль, попсу.
На жаль, попсу. Ага. Цікаво це чути від молодої співачки, яка чітко знає, що в нашій країні якраз попса і продається, да? Тобто все-таки шоу-бізнес існує, який зайнятий тим, що намагається продати якісь зразки поп-культури, скажімо так.
Я сама почала писати вірші не так давно і музику. В мене вже своїх дві пісні, ну, звичайно, більше, але вже зроблених тільки дві. Так, одна це на яку ми зняли такий відеокліп «Я не твоя», і друга, вона під симфонічний оркестр, те, як я люблю, це дуже близький мені стиль, класика в обробці. Пісня називається Музика струн.
І зараз я хочу, щоб ти представила свій відеокліп, і це буде прем'єра в нашій програмі. Отже, автори кліпа, і розкажи про нього.
Автором кліпа є Анатолій Крапівін, мій брат, та мій продюсер Маркен Петр, це фірма. Я приїхала, швидко переодягнулася, все, накрасилася і почали знімати. Він зайняв не дуже багато часу. Тобто мені дуже сподобалося, коли ми працювали. Це були такі крики на всю студію Довженка: "Іра, падай, вставай, падай, вставай, ползи!" Я була просто шокована, мама стоїть: "Боже мой, дитина моя, куди ж ти падаєш?" <laughs> Ну, там, слава Богу, нема цих моментів, коли мене заставляли повзти по полу, там вже добрі кадри вибрали. <laughs> Так що не буду позоритися. Пісня називається "Я не твоя", слова та музика мої, а аранжування робив мій саунд-продюсер Сергій Чантурія.
Чудово. Отже, прем'єра в Тиндеринди, Ірина Крапівіна з кліпом "Я не твоя".
Я уйду от.